Добрий день, шановні десятикласники! У другому семестрі ми з вами розпочинаємо вивчення нового розділу зарубіжної літератури «Роман дев'ятнадцятого століття і його розвиток». У цьому розділі ми вивчимо двох геніальних авторів – Фредеріка Стендаля і його роман «Червоне та чорне» і представника англійської літератури Оскара Уайльда і його роман «Портрет Доріана Грея». Ми з вами пригадаємо, що таке роман, риси реалізму і глибше познайомимось з соціально-психологічним романом, який вивів на арену французький письменник Фредерік Стендаль. Ви не повірите, але були часи, коли Фредеріка Стендаля не вважали за письменника або взагалі вважали його невдахою. Сам він стверджував, що читачі для мого роману визріють лише через п'ятдесят років. Але помилився він в одному – читачі з'явилися через тридцять років. І сьогодні важко уявити полиці книжок зарубіжної літератури без цього роману «Червоне та чорне». І сьогодні читачі дискутують, хто ж такий Жульєн Сорель – невдаха-коханець, який робив кар'єру з допомогою жінок, або трагічна особистість дев'ятнадцятого століття. Розвиток роману дев'ятнадцятого століття. Творчість Фредеріка Стендаля, роман «Червоне та чорне». Ознаки реалізму в літературі. Оноре де Бальзак, французький письменник, вважав, перш ніж писати твір, письменник має проаналізувати всі характери, перейнятися всіми звичаями, обійти всю землю, відчути всі пристрасті, бо всі пристрасті, країни, звичаї, характери, природні явища і явища моральні – усе має пройти через його аналіз. Зображення типових характерів у типових обставинах – перша ознака реалізму. А також показ героя у розвитку, аналіз соціального середовища, яке породило героя і його чистолюбні замисли, правдивість, історизм, психологізм, спостереження за життям і його художній аналіз, зображення життя у формах самого життя, конфлікт, сюжетно-композиційна основа твору. Роман – це епічний твір, який показує переламні моменти у житті народу, характери героїв у розвитку і за обсягом більші за оповідання та повість. Які ж різновиди роману існують? Соціальний, психологічний, сімейно-побутовий, соціально-побутовий, філософський, історичний, пригодницький, інтелектуальний, соціально-психологічний і сатиричний. Ми з вами будемо розглядати соціально-психологічний тип роману, який створив французький письменник Фредерік Стендаль.
Життя Фредеріка Стендаля, справжнє ім'я Анрі Марі Бейль. Народився у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, помер у тисяча вісімсот сорок другому. Фредерік Стендаль писав: «Велика людина подібна до орла. Чим вище вона взлетіла, тим менш доступна погляду. За свою велич вона покарана душевною самотністю». Сам себе Фредерік Стендаль називав спостерігачем людських сердець. Коротка біографія письменника. Анрі Марі Бейль народився в Греноблі на півдні Франції у сім'ї адвоката судової палати у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. У шість років він став свідком Великої французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — тисяча сімсот дев'яносто четвертого років. У сім років хлопчик втратив матір. Виховується суворим педантичним батьком-роялістом і священником, який мав консервативні погляди. У дев'ять років виховання онука бере на себе дід, батько матері, прогресивний лікар з поглядами просвітника. З тринадцяти років навчається у центральній школі Гренобля, а улюбленим предметом є математика. У шістнадцять років Фредерік їде у Париж вступати у політехнічну школу, щоб вивчитися на військового інженера. На світлині музей Стендаля у Греноблі. Образ Наполеона завоював серця юних і чистолюбних у кінці дев'ятнадцятого, у кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. У двадцять чотири роки Наполеон генерал, а у двадцять дев'ять років він правитель країни. Звичайно, мріє про таку саму кар'єру і Анрі Бейль. Анрі вступає до військового міністерства Наполеона і стає драгунським корнетом французької армії. З тисяча вісімсотого року по тисяча вісімсот другий роки служить в Італії, але італійські походи вже завершилися. Він відчуває розчарування і нудьгу від мирної служби і тому звільняється з лав армії. Стати письменником. Він робить цю спробу. З дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років він пише п'єси, бо хоче стати рівним Мольєру. Батько засуджує цю діяльність, але надсилає грошову допомогу сину. Анрі вивчає античну літературу, філософію, знайомиться з творчістю Байрона, осягає ораторську майстерність. Не досягши успіху, залишає літературу і знову вступає з чистолюбними планами у тисяча вісімсот шостому році в армію Наполеона вже у якості офіцера, який відповідає за постачання провіанту до армії.
Нарешті він бере участь у військових походах тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років і стає навіть свідком пожежі Москви і Бородинської битви. Здобуває колосальний життєвий досвід і досвід знавця людських сердець. Нові уроки долі. Стендаль розчаровується в Наполеоні. Він писав: «Я програв разом із Наполеоном». У тисяча вісімсот чотирнадцятому році у Франції відновилася монархія, повернулися аристократи-роялісти. Ветеранам армії Наполеона немає місця в країні. Анрі Бель їде жити в Італію, яку завжди обожнював. Знайомиться з карбонаріями, які продовжували боротьбу за звільнення Італії від австрійського панування. Співчуває їхній боротьбі, пише книги, які знайомлять французів, що подорожують Італією з її красотами. Видає книги про видатних композиторів Гайдн, Моцарт, Метастазіо. Після Липневої революції тисяча вісімсот тридцятого року отримав посаду консула в Італії. Перш-, перший роман «Арманс» не мав підтримки навіть у друзів. Видавець жартував, називаючи твори Стендаля священними, оскільки їх не торкається рука читача і покупця на книжній полиці. Поштовх до роману «Червоне та чорне». Друга назва роману «Хроніка дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот тридцятий рік». Стендаль писав: застосувати прийоми математики до людського серця і покласти цей принцип в основу творчого методу й мови почуттів. У цьому усе мистецтво. У Греноблі у тисяча вісімсот двадцять сьомому році сталося вбивство. Син коваля Антуан Берте застрелив свою коханку, дружину багатого промисловця Мішу, у якої він колись служив у домі в якості гувернера її дітей. Сенс назви роману «Червоне та чорне». Спочатку роман носив назву «Жульєн». Червоне – це революція і все нове, що прагне змін. Це палка і пристрасна душа юнака Жульєна Сореля, яка протистоїть несправедливому, консервативному та ганебному, яка бажає пробитися у несправедливому світі. Це символ крові, яка прольється в кінці роману. Поранення пані де Реналь і страта Жульєна. Чорне – це символ реставрації та реакції, яка прийшла в суспільство після падіння Наполеона. Це негативне і лицемірне, чистолюбне і брехливе в Жульєні Сорелі, який йде вгору кар'єрними сходами. Це думки про безвихідь для тих, хто з низів. Червоне та чорне – це ще символ рулетки, рулетки долі.
Сам Стендаль жартома пояснював, що червоне – це колір французького мундиру, про який мріяв Сорель, а чорне – це колір сутани, в яку б він одягнувся, ставши священником. Роман – це дзеркало, яке несуть вздовж битого шляху, писав Стендаль. Головний герой соціально-психологічного роману «Червоне та чорне» Жульєн Сорель. Це дев'ятнадцятирічний юнак, син Теслі з містечка Вер'єр. Його ненавидять брати за тонку статуру, розум і бажання вибитися у люди. Батько та брати знущаються над ним і соромляться. Лісопилка не для нього, бо він читає книжки, знає на пам'ять Євангелія, вміє думати. Сила волі – одна з головних рис характеру героя. Яке ж виховання отримав Жульєн Сорель? І чому перед ним постало питання дилема бути військовим чи священником? Перша людина, яка його виховувала, це був полковий лікар, далекий родич, учасник походів Наполеона. Він посіяв у душі хлопця чистолюбні бажання військового подвигу, карколомної кар'єри, як в самого Бонапарта, мрії про втілення високих ідей. Але час Наполеона пройшов, настала реставрація тисяча вісімсот п'ятнадцятого — тисяча вісімсот тридцятого років. Друга людина, яка мала вплив на Жульєна Сореля, це абат Шелан. Він знав здібності Жульєна Сореля, навчає його святого письма, латини, теології. Герой у душі не прагне духовного сану, але аналіз ситого життя священиків призводить його до думки вступити у духовну семінарію. Лицемірство – це суть героя. Ми виділяємо три етапи його життя. Перший – це Вер'єр, коли він працював гувернером дітей родини де Реналів. Другий етап – це Безансон, коли він вчиться в духовній семінарії. І третій етап – Париж, коли він працює секретарем маркіза де Ламоля. В чому ж конфлікт героя? Одночасні ненависть до провладних багатіїв і дворян та бажання пробитися в їхні ряди і посісти гідне місце в житті. Гордість несумісна з життям людини, яка хоче йти вгору попри все. Психологізм роману в тому, що герой обдумує та аналізує кожен свій крок і дії оточуючих. Можливий вибір у житті героя. Чи були в нього варіанти? Так, Перший з них – одружитися на покоївці панів де Реналів Елізі, яка отримала у спадок невелику суму грошей і бажає вийти заміж за красунчика гувернера. Другий варіант – стати помічником друга Фуке і його ж компаньйоном з продажу лісу. Ну і третій вибір, який він і робить – пробиватися вгору в ниций світ ворогів патриціїв. Закохати у себе пані де Реналь і помститися її чоловіку за приниження. Пані Луїза де Реналь має трьох дітей і у віці тридцяти років, на диво, зберегла чисте серце, бо виховувалася в монастирі. У шістнадцять років вона вийшла заміж за пана де Реналя, мера Вер'єра, не знаючи кохання. Велика різниця у віці і грубість чоловіка залишили її серце байдужим до нього. Жульєна Сореля спочатку сприймає як сина, допомагаючи йому, сину простого селянина, опанувати нові обов'язки гувернера. Думки Сореля про необхідність зрівнятися з Фуке у тріумфах над жінками, а також постійні приниження Жульєна Сореля паном де Реналем посіяли у нього в душі бажання отримати перемогу над пані де Реналь та помститися її чоловіку. Справжнє кохання чуйної пані де Реналь зігріло серце героя. Він закохався. Служниця Луїза, дізнавшись про цей зв'язок, розповіла про нього пану Вально, директору будинків престарілих, конкуренту пану де Реналя і давньому прихильнику пані де Реналь. Анонімні листи про коханців сприяють тому, що Жульєн Сорель за наказом абата Шелана відправляється навчатися в духовну семінарію у Безансоні. Духовна семінарія у Безансоні – новий конфлікт. Ні гарна пам'ять героя, ні його здібності, ні наполегливість, ні покровительство абата Пірара, ректора духовної семінарії, не дали йому змогу стати першим учнем там. Його лицемірство у порівнянні з лицемірством семінаристів, майбутніх кюре, було дитячими іграшками, його інтелект і ерудиція стають дурними помічниками на екзамені. Він цитує на пам'ять не тільки духовну літературу, але й світську. А це гріх, як уважають духовні отці. У результаті він сто дев'яносто восьмий у рейтингу серед більш як трьохсот семінаристів. Вміння мислити і дар мати власний погляд на все – прокляття серед ханжів та фарисеїв.
Секретар маркіза де Ла Моля. Конфлікти вищого світу. Столиця і аристократи – це новий виклик герою у боротьбі за соціальне просування. Маркіз де Ла Моль – пер Франції, багатий аристократ, має вплив на короля, готується дати бій новим революційним спробам скинути владу бурбонів. Він ультрарояліст, в його руках всі політичні інтриги Франції. Сорель виконує всі доручення маркіза-реакціонера, маючи в душі образ Наполеона. Це одне із протиріч героя у період Парижа. Книжки в бібліотеці маркіза – єдине віддушина в житті Сореля. Увага палкої Матильди де Ла Моль, яка мріє про великого героя, здатного на вчинок і на загибель, іспит Сореля у перемозі над патриціями. Любов-ненависть у стосунках з Матильдою – нова сходинка у розвитку юнака. Він розуміє, що показати слабкість гордовитій Матильді, доньці маркіза, означає програти бій. Новоявлений дворянин і лейтенант кавалерії. Вагітна Матильда повідомляє батьку про свій стан. Жульєн розрахував вірно, батько не може жити без доньки, а вона без мене. Корисне кохання приносить свої плоди. Маркіз де Ла Моль купує йому дворянський титул і патент офіцера в армії. Невже мрії збуваються? Розплата за лицемірство і спробу вийти в люди. Пані Луїза де Реналь під тиском духівника пише лист маркізу де Ла Молю у відповідь на його прохання дати характеристику Жульєну Сорелю, в якому повідомляє, що той чистолюбний негідник, який робить кар'єру, використовуючи жінок. Шанс Жульєна Сореля пробитися в житті скасовано. Він їде у Вер'єр з метою помститися колишній господині. Робить два постріли у храмі, в якому колись давно побачив клаптик газети з хронікою вбивства молодим слугою Жанрелем своєї пані і плями крові на підлозі, які утворилися завдяки червоним вітражам і шторам. Суд над героєм. Опинившись у в'язниці, Жульєн Сорель розуміє, що вчинив страшне, стріляв у жінку, яку дійсно кохав, і розкаюється в цьому. Пані Луїза де Реналь одужала і відвідує коханого у в'язниці щодня, пробачивши йому все, не думаючи навіть про те, що підриває залишки репутації дружини префекта. Матильда теж відвідує Сореля, прагне організувати його втечу. Герой гордовито відмовляється. Промова Жульєна на суді стала звинуваченням не тільки присяжним буржуа, але й всьому суспільству, що не дає пробитися людям з низів. Безстрашна промова виклик винесла герою вирок – страта на гільйотині. Пані де Реналь померла від туги за коханим після його загибелі. Матильда ж поховала голову коханого з почестями серед мармурових колон, як колись її родичка Маргарита Валуа, принцеса, погребла голову свого пристрасного героя-коханця. Ідея роману Федеріка Стендаля «Червоне та чорне». Трагедія людини, яка не змогла вирватися із свого соціального середовища, незважаючи на перевагу героя, його інтелект, волю, талант, готовність зайняти краще місце у житті. Але суспільство тих часів було надто консервативним і ставилося до вискочок з осудом. Домашнє завдання. Прочитати статтю підручника «Зарубіжна література» під редакцією Міляновської. Скласти план характеристику Жульєна Сореля у зошиті. Дати відповідь на одне питання на вибір. Які свої ідеї письменник Стендаль вклав у вуста Жульєна Сореля? Або чому ж автор убив свого героя, а не описав його тріумфальний шлях вгору?